Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Остання атака по Україні викликала масовані удари у відповідь по російських об'єктах по всій країні. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Зокрема, наносились удари по Росії. Телеграм-канал «Кремлівський щур» пише, що Патрушев у патовій ситуації. Війна позиційна. На вчорашньому Рамштайні Україні вирішила надати вісімсоткілометрові ракети та велику кількість далекобійних ракет під еф шістнадцять. Кремль ставлять на коліна китайці та американці. Він ледве втримує владу. Країну рве на частини. Спочатку Дагестан, тепер башкири та буряти. Малі народи відмовляються мобілізуватись та йти на війну. Забійні окупанти закінчуються, і коли мобілізація торкнеться еліт, буде соціальний бум. Залужний правий щодо позиційної війни, вона вигідна Росії, але й Росію штормить. Ситуація патова. Патрушев благає переговори через всі можливі канали, звернення до Залужного на всіх рівнях. Йому прислала відповідь: масований удар по Рубльовці. Спопалив дах та прибудинкові приміщення Патрушева, згорів його дорогий Ройс. Як тобі така відповідь, Ніколаша? Патрушев в істериці, пише кремлівська табакерка. З самого ранку і до вечора до Кремля, Генштабу Р Ф та інших об'єктів Москви підігнали Б Т Р, Росгвардію, воєнізовану охорону, побоюються вибухів. Зовсім скоро Патрушев на всю країну оголосить про кінець Путіна і термінову зміну влади. До цього дня готуються активно всі, буде спекотно, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Зазначимо востаннє. Країна-агресорка застосувала майже сотню ракет, зокрема «Кинджали», «Калібри» та серію Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять. В основному атака була спрямована на Київ та Харків. На фоні масованих повітряних атак Росії по цивільній та критичній інфраструктурі України експерти і політики з різних країн світу наголошують на необхідності посилення підтримки України та санкцій проти Росії. Голова Ради Є С Шарль Мішель заявив, що кількість безпілотників, випущених за останні двадцять чотири години по Україні, свідчить про справжні наміри Москви. Посадовець також наголосив, що це свідчення для всіх тих, хто вірить чуткам про зацікавленість Росії у мирних переговорах. Тарас Загородній в той же час пише наступне: потрібно всіма силами бити по території Р Ф. Я вважаю, що у росіян є слабке місце, яке їм дуже дошкуляє, це нафтопереробні заводи. Знищення нафтопереробних заводів на території Росії в глибину до тисячі кілометрів сильно ускладнить введення війни і змінить ситуацію щодо економіки Росії. Знаєте чому? Тому що Китай не зможе замінити нафтотехнології, які вони там використовували. Ці технології можуть замінити тільки західні компанії. Як можна вести війну, якщо у тебе проблеми з дизельним паливом? Ніяк. В Росії повалиться уся економіка, якщо у них будуть проблеми з нафтопереробкою. Є, до речі, така гарна книга «Війна», яку необхідно було виграти, Мюррея. Він розповів у ній про тактику і стратегію, зокрема про те, як американці бомбардували Німеччину. Вони спочатку, як і британці, бомбардували усі міста, але потім порахували, що це дорого, тому й зрозуміло, що бомбардувати усю Німеччину не будуть. Вирішили, що будуть бити дві галузі в німецькій економіці – це вугільна переробка і заводи з виготовлення підшипників. Якщо знищити ці галузі, впаде уся економіка. Врешті-решт німці наштампували літаки і танки, але бензину не було. Саме тому я вважаю, що в Росії є дві слабкі ланки – це нафтопереробні підприємства і порти Новоросійська. Порти Новоросійська складають тридцять-сорок відсотків товарообігу Росії, бо у росіян не так багато портів, які Які не замерзають, із гарною логістикою. В Новоросійську дуже зручна логістика, він фактично не замерзає взимку під час сильних морозів. Наприклад, порти Балтійського моря можуть замерзати. Є також порти у Владивостоці і в Мурманську, але туди складно щось довести. Там вже логістика страждає, тому повинні бути конкретні цілі, по яких ми маємо бити, аби вибивати Росію з війни. Без переведення війни на територію Російської Федерації Україні буде дуже і дуже важко, тому що у росіян об'єктивно більше ресурсів, як демографічних, так і фінансових. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.